Привіт всім, замір швидкості через ІБХ 718, пневматична гвинтівка на базі чайки Custom Varmint. Ось така гвинтівка, демонструю її. І будемо стріляти такими кульками. Грамові кульки, Гамамач. Ось. Далі 1,1 грама. Ось такі люмани круглоголові. І спотони Grizzly Solid 1,42. Для заміру швидкості будемо використовувати три кулі кожного виду. Ну, розпочнемо. Так, перші кулі Гамма Match грамові. 222. Енергія з'явиться на екрані. 229. 221. Так, тепер три штучки Люман Domed Pellets 1,1 грам. 197. 195. 192. Спотони Grizzly Solid. Вага 1,42 грами. 126. Вони якісь навіть не рівномірні і, ну, провалюються дуже в ствола. Це провалилось ствол, мабуть, доведеться перестріляти. Вони якісь не дуже якісні. Оця нормально сидить. 133. Так, ось відстріл кулі, хоч і лише три види куль, але в принципі суть можна зрозуміти, яка швидкість і енергію має гвинтівка. Також будемо далі стріляти цими кулями на певній відстані. Ну, звісно, установити потрібно буде оптичний приціл. Ставте лайки, пишіть коменти, кому сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім до побачення.